Фішинг – це вид кіберзлочину, який полягає в обмані людей з метою отримання їхніх конфіденційних даних, таких як імена користувачів, паролі, номери кредитних карт і інша особиста інформація. Уникайте спроб онлайн-фішингу, зберігаючи конфіденційність своєї особистої інформації. Не повідомляйте свій номер телефону, інформацію про соціальне страхування чи банківську інформацію незнайомим особам. Паролі – це перша лінія оборони для захисту ваших даних в інтернеті. Якщо ваші паролі ненадійні, то шахраї можуть легко отримати доступ до ваших облікових записів, банківських рахунків та особистої інформації. Використовуйте довгі та складні паролі з комбінацією великих і малих літер, цифр і символів. Не використовуйте один і той же пароль для кількох облікових записів. Не використовуйте свою дату народження, ім'я або інші особисті дані в своїх паролях. Зберігайте свої паролі в безпечному місці. Рекомендується змінювати свої паролі щонайменше раз на 6 місяців. Перш ніж реєструватись або купувати щось на вебсайті, переконайтеся, що це безпечно. Ви можете зробити це, перевіривши, чи є на ньому маленький значок замка або HTTPS перед URL-адресою. Буква S у HTTPS означає «захищений», а блокування означає, що веб-переглядач підтвердив, що сайт безпечний. Будьте обережні з вебсайтами або електронними листами, які містять підозрілі посилання. Деякі сайти можуть використовувати вікторини, щоб змусити вас натиснути на них, а потім викрасти вашу особисту інформацію. Розробники комп'ютерів випускають оновлення, щоб захистити свої програми. Слідкуйте за оновленням програмного забезпечення пристрою, щоб він не був уразливим до зловмисного програмного забезпечення. Антивірусна програма сканує ваш комп'ютер на наявність файлів, які можуть бути шкідливими. Якщо антивірусна програма знаходить шкідливий файл, вона видаляє його або блокує. Антивірусна програма оновлюється новими визначеннями вірусів. Це гарантує, що вона може виявляти та видаляти нові та виникаючі загрози. Будьте обережні, коли використовуєте громадський Wi-Fi. Під час доступу до загальнодоступних мереж будь-хто може використовувати незахищені мережі для розповсюдження шкідливих програм і доступу до приватної інформації.